Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з двома потужними бензиновими генераторами QSTRONG. Ці генератори підходять як для побутових приладів, так і для промислових об'єктів. А який саме обрати вам, будемо розбиратися разом. Ці два генератора – це надійне рішення для об'єктів, де енергопостачання нестабільне або зовсім відсутнє. Вони підходять для будівельних майданчиків, медзакладів, складів, офісів та приватних будинків. Номінальна потужність цієї моделі 12 кВт, максимальна 14, а цієї моделі максимальна потужність 16 кВт, номінальна 15. Потужність двигуна в даному генераторі 27 кінських сил. Потужність двигуна даної моделі 35 кінських сил. Якщо вам потрібна максимальна потужність, обирайте QSTRONG 20 тисяч. Він впорається з великою кількістю одночасно підключених приладів. Об'єм паливного баку цієї моделі 48 літрів, цієї моделі 50 літрів. Обидва оснащені потужним двоциліндровим чотирьохтактним мотором з електростартером. QSTRONG 18 тисяч – це чудовий вибір, якщо у вас помірне навантаження та важлива економія палива. QSTRONG 20 тисяч підходить для бізнесу з великим енергоспоживанням і кому потрібен великий запас потужності. Обидві моделі – це професійні генератори, надійні й потужні. Замовляйте на нашому сайті, доставка по всій Україні.